Намалюємо осіннє дерево, але спочатку послухайте віршик. Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. Довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Зробити такий осінній гарний малюнок допоможуть нам звичайні ватні палички. Починаємо. Так як ми зображуємо осіннє дерево, ми додаємо до зеленого кольору теплі осінні кольори. За бажанням намалювати стовбур та гілки дерева можна не за допомогою пензлика, а ватною паличкою. Ось таке осіннє дерево в мене вийшло. Можна зобразити дерево в такому золотому вбранні. Яке саме дерево для малювання ви оберете, вирішувати саме вам.